Перед початком цього відео, будь ласка, поставте авансом лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. А також не забувайте про наші соціальні мережі, там теж виходить багато корисного контенту. Всі посилання знайдете під відео. першого квітня пройшов перший чвертьфінальний матч Кубку України сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Буковина в Чернівцях перемогла Сумську Вікторію з рахунком два один. Чернівецький клуб вперше у своїй історії зіграє на стадії однієї другої фіналу національного кубку. У чвертьфіналі команда зіграла також вперше. Матч двадцять третього туру У П Л «Інгулець-Оболонь» відбудеться у Києві на стадіоні «Оболонь-Арена». Про це київський клуб повідомив на своїй сторінці у соціальних мережах. Гра між командами відбудеться у п'ятницю четвертого квітня о п'ятнадцятій тридцять. Нагадаємо, у двадцять другому турі «Інгулець» у номінально домашньому матчі приймав «Верес» на стадіоні «Гірник» у Кривому Розі. Півзахисник Карпат Бруніньйо відзначився хет-триком у матчі двадцять другого туру У П Л проти Чорноморця. Це був найшвидший хет-трик в історії У П Л серед легіонерів. На це йому знадобилося дев'ять хвилин. двадцятичотирирічний бразилець на сорок першій хвилині відкрив рахунок у матчі точним ударом з одинадцятиметрової позначки. Пенальті у ворота одеського клубу було призначено за фол голкіпера Чорноморця Артура Рудька проти Яна Костенка. На сорок четвертій хвилині Бруніньйо вдруге реалізував пенальті. Цього разу півзахисник моряків Владислав Арсич сфолив у власному штрафному майданчику. Він наступив на ногу форварду Карпат Ігору Невесу. А після перерви Бруніньйо відзначився втретє у цій зустрічі. Півзахисник Карпат ударом за меж штрафного майданчика відправив м'яч у дальній верхній кут воріт Чорноморця. Бруніньйо виступає у складі Карпат з вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Він перейшов до львівського клубу на правах оренди з Атлетіко Мінейро. У поточному сезоні на рахунку футболіста сімнадцять зіграних матчів та сім голів. п'ятдесят матчів Олександра Шовковського на чолі «Динамо» в У П Л. Гра двадцять другого туру У П Л проти «Руху» стала ювілейною для наставника. Це його п'ятдесятий матч біля керма «Динамо» в еліті українського футболу. Статистика за цей час виглядає так: тридцять дев'ять перемог, дев'ять нічиїх, дві поразки та різниця м'ячів сто п'ятнадцять тридцять чотири.
У європейських чемпіонатах залишилося п'ять команд, які жодного разу не програли у поточному сезоні. Серед них «Динамо». У двадцяти двох матчах У П Л динамівці шістнадцять разів перемогли та шість разів зіграли в нічию. Також немає поразок у П С Ж – двадцять дві перемоги та п'ять нічиїх у французькій лізі один. Окрім того, не програвали Црвена Звєзда – двадцять сім перемог, дві нічиї у чемпіонаті Сербії, Сент Джозефс – сімнадцять перемог та три нічиї у чемпіонаті Гібралтару, та Ла Фіоріта – дев'ятнадцять перемог та сім нічиїх у чемпіонаті Сан-Марино. Статистика не враховує чемпіонати, які проводяться за системою весна-осінь. За результатами аудиту діяльності УАФ за період президентства Андрія Павелка загальна сума фінансових втрат організації оцінюється у понад один і сім мільярда гривень, повідомляє Чемпіон. Ця сума майже на чотириста мільйонів гривень більша, ніж та, що вказується у попередніх результатах перевірки у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Саме тоді УАФ оголосила, що аудитор виявив відтік активів у розмірі один мільярд триста сорок два мільйони дев'ятсот тисяч гривень. Основних збитків УАФ зазнала через операції з офшорними компаніями, втрату коштів через використання депозитів та витрати, пов'язані із завищеною вартості придбаних товарів та послуг. Як повідомляє Трибуна крапка ком, в УАФ офіційно повні результати аудиту діяльності асоціації за період президентства Павелка будуть представлені двадцять п'ятого квітня на конгресі УАФ. Український хавбек Ерік Савкін, який нині виступає за англійський Алверчерч, перебуває на перегляді у складі молодіжної команди Вест Бромвіча Ю двадцять один, повідомляє Legionnaires точка ю а. За інформацією джерела, двадцятирічний футболіст поступово адаптується до стилю гри та вимог тренерського штабу «Дроздів». Якщо українець зуміє переконати наставників своєю грою, то незабаром може отримати контракт із клубом, який веде боротьбу за вихід до англійської прем'єр-ліги. Нагадаємо, Савкін розпочинав свою кар'єру в Україні. Влітку дві тисячі двадцять другого року перебрався в Іспанію, де виступав за місцевий клуб «Патакона». За рік переїхав у Німеччину, де грав за Валберт та Фюнікс. Полісся оформило трансфер вінгера Чорноморця Ю дев'ятнадцять Єгора Каптенка. Контракт розрахований на три роки. Гравець буде виступати за команду Ю дев'ятнадцять житомирян. Єгор є вихованцем Чорноморця. Цього сезону сімнадцятирічний футболіст провів вісімнадцять матчів за команду Ю дев'ятнадцять одеситів у юнацькому чемпіонаті України і відзначився двома голами. Обидва голи він забив у ворота Шахтаря Ю дев'ятнадцять. За основний склад Чорноморця Каптенко не грав.
Також Полісся представило нового гравця команди Полісся два бразильця Валіфера. дев'ятнадцятирічний вінгер погодився підписати контракт з клубом на три роки. Інші деталі договору представники вовків не повідомляють. Згідно з регламентом, футболіст зможе виступати як за другу команду Полісся, так і за молодіжку. Розпочав професійну кар'єру гравець у складі академії бразильського клубу Байя. Після того, як Валіфер став найкращим бомбардиром у складі Байя Ю двадцять, вінгер зіграв перші три матчі за головну команду. Шахтар заплатив Ворсклі компенсацію за дострокове повернення Антона Глущенка з оренди, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. двадцятирічний Глущенко приєднався до полтавської команди у березні дві тисячі двадцять четвертого року, провів дев'ять матчів за клуб, а влітку Шахтар перервав орендну угоду та виплатив Ворсклі п'ятдесят тисяч доларів. Весною дві тисячі двадцять другого року Антон з'їздив в оренду в Алавес, де зіграв за команду Ю дев'ятнадцять. У матчі двадцять другого туру У П Л цього сезону Глущенко забив перший гол за головну команду Шахтаря у ворота Оболоні. Вінгер Чорноморця Хусрав Тоїров переведений у команду Ю дев'ятнадцять, повідомляє Спорт точка ю а. двадцятирічний таджикистанець виступає за одеситів на правах оренди з Шахтаря з тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Орендна угода розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого. Після переходу нового головного тренера Олександра Кучера Тоїрова було переведено в молодіжний склад. Цього сезону Хусрав провів тридцять п'ять хвилин на клубному рівні. Результативними діями не відзначався. Чорноморець, який є аутсайдером У П Л, хоче підсилити склад під час сезону. Зараз команда переглядає потенційних новачків. На перегляді перебуває футболіст «Динамо» Вікентій Волошин, повідомляє Спорт точка ю а. Новий тренерський штаб Олександра Кучера переглядає двадцятитрирічного атакувального півзахисника Вікентія Волошина для посилення центру півзахисту. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Вікентій був гравцем «Зорі», але зіграв лише у трьох матчах, провівши на полі всього сто дві хвилини. «Динамо» раніше також віддавало Волошина в оренду в Олександрію та Десну. Один із лідерів англійського чемпіоншипу Лідс зацікавлений у підписанні нападника «Динамо» Владислава Ваната, повідомляє журналіст Михайло Співаковський. Цитата. «Є чутки, які пов'язують Ваната з англійськими клубами. Я можу прокоментувати лише одну з них, і це те, що пов'язано з Лідсом. Поки Ванат не в шорт-листі, а у списку з багатьох варіантів. Називаються в пресі і інші клуби, зокрема Фулгем, якщо не помиляюсь», сказав Співаковський.
Київське «Динамо» продовжує лідирувати у турнірній таблиці чемпіонату України. Однак багатьох уболівальників хвилює майбутнє столичного клубу. Журналіст Ігор Циганик відповів на запитання про те, що буде з клубом, коли ним перестануть керувати брати Суркіси. Журналіст виключив повторення з «Динамо» тієї ж ситуації, в якій опинився інший відомий український футбольний клуб – це Дніпро. Циганик порівняв Григорія та Ігоря Суркісів з Коломойським. Він запевнив, що власники біло-синіх не дозволять клубу повторити долю команди з Дніпра. Циганик нагадав про те, що київський клуб ще з радянських часів був державним підприємством. У разі, якщо Ігор і Григорій Суркіси з якихось причин перестануть володіти «Динамо», то навколо є багато людей, які захочуть підхопити клуб. Циганик не хвилюється за долю біло-синіх, навіть якщо Суркіси захочуть продати клуб.